Є знижки на антикатарал 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
У мене заходить подруга з вулиці і каже, тривогу тільки включили після бабаху. І вона тільки каже цю фразу, і такий просто шандарах бабах. Я просто чую, як падає скло, і просто перше, що я роблю, це так накидаю капюшон, я так присідаю просто, і все, і отак. І голову максимально постаралась за бар, ну, під бар. Бо, ну, не знаю, основи здоров'я в школі вивчала.
Це незламна бариста Марія. Після вчорашнього російського обстрілу Києва дівчина прославилася в соцмережах своєю вже легендарною фразою.
Тривога за нами, як нас можна зламати? У нас прильот, ми працюємо, робимо каву.
Після цього відео сусіди та постійні відвідувачі почали приходити до кав'ярні та пропонувати фінансову допомогу, аби швидко відновити заклад.
Ми зможемо ті пошкодження, які в нас є, встановити своїми силами, і є більш потребуючі збори для військових.
Проте неготовність допомогти грошима найбільше розчулили власників та незламну баристу.
Поприбігали люди, які просто мої гості. І наче я їхня донька, вони, боже, заспокойся, все добре, клас, блін. Ну, це дуже просто приємно. Просто навіть просто слова підтримки мені було дуже приємно.
За кавою вже до легендарної кав'ярні почали приїжджати кияни із найвіддаленіших куточків столиці.
Я пишався українцями, які попри от такі, на жаль, наші труднощі, все одно продовжують жити і працювати.
Якось захотілося допомогти, тому що люди, незважаючи на такі проблеми, на вибиті вікна, тут дверей немає, але все ж вони продовжують працювати.
Попри таку кількість гостей, вже не першу розмову з журналістами та не одну сотню репостів у сторіс, Марія зізнається, не до кінця розуміє, що відбувається в інтернеті.
Я не бачила ще ні одної новини, ні одного пабліка. Я телефон не брала в руки з 12-ї години, мабуть. Ну, от коли ми почали працювати повноцінно, я не знаю, що там.
Залишитись на роботі було її власним вибором.
У нас є постійники, які кожного дня приходять. Як вони будуть без кави залишаться сьогодні?
Але ставати зіркою соцмереж нині вона точно не розраховувала.
<laughs> Я чесно вам сказати, можливо, колись я мріяла стати зіркою, але не в такому амплуа.